Що слід сказати по податку на додану вартість. Ми всі розуміємо, що в цьому податку, який є податком на споживання, основна проблема полягає не в ставці, а основна проблема полягає саме в його адмініструванні і в тій кількості скарг, яку ми отримуємо як народні депутати, щодо невідшкодування або вимагання хабарів, відкатів посадовими особами фіскальної служби за відшкодування цього податку. Тому в цьому, в цьому законопроекті ми втілили механізми боротьби з усіма скаргами, які до нас надходять. Що я маю на увазі? По-перше, публічний реєстр заявок з черговістю відшкодування. Тобто, якщо моя заявка прийшла першою, а заявка Левченка прийшла наступною, то поки держава не відшкодує мені ці гроші, вона не може відшкодувати Левченку.
Ніяких заявок від мене немає і не буде, бо я бізнесу не маю, слава Богу. Народний депутат не має мати жодного бізнесу. Тому ніяких заявок у мене немає.
Юрій, ми всі не маємо бізнесу, це наведено виключно для прикладу.
Слава Богу.
Не що чим хвалитися.
Наступне, всі гроші, які, весь податковий кредит, який пройшов підтвердження через систему електронного адміністрування П Д В, яка функціонує в Україні з депонуванням коштів, він повинен відшкодовуватися в автоматичному режимі. А для чого ж ми тоді вводили цю систему? Для чого бізнес несе такі обмеження і обтяження внаслідок цієї системи? Вимивання обігових коштів. Виключно для того, щоб боротися з податковим шахрайством і з податковими ямами, з фіктивним кредитом. Отже, з часу введення цієї системи весь кредит, який підтверджений системою електронного адміністрування П Д В, повинен відшкодовуватися на протязі тридцяти днів чи п'ятдесяти днів на рахунок платника податків, або нехай тоді податкова протягом цього строку доводить неправомірність формування податкового кредиту. Усувалися будь-які, в законопроекті тридцять три п'ятдесят сім усуваються будь-які можливості податкової маніпулювати з визнанням чи визнанням чи невизнанням податкового кредиту, коли вони говорять, що продавець порушив порядок заповнення податкової накладної. А я покупець, я не знаю, що там мій продавець порушував. Тим більше, коли він мені виписував податкову накладну, він же вже заплатив живими грошима на спецрахунок в казначействі по цій системі електронного адміністрування. Чому тоді держава ще й з мене хоче кредит зняти? Тобто держава фактично в такому разі займається дрібним шахрайством. Вона двічі хоче отримати П Д В за одну і ту саму операцію. Всі ці речі там знімаються. Чому ставка п'ятнадцять відсотків? По-перше, хочу пояснити нам всім, що відповідно до сто дванадцятої директиви Європейського Союзу, якою передбачена спільна система оподаткування податком на додану вартість, п'ятнадцять відсотків – це мінімально дозволена ставка в межах Європейського Союзу. По-друге, наприклад, є приклад Великобританії, яка в дві тисячі восьмому році знизила ставку П Д В до п'ятнадцяти відсотків і отримала значний розвиток економіки. Ми уважно переглянули звіти Європейської комісії щодо ставок П Д В по роках в усіх європейських державах. Так от, шановні колеги, я хочу вам повідомити, що в усіх державах, і в Данії, в Норвегії, в Італії, в Іспанії, на етапах їх розвитку, це сімдесяті, вісімдесяті роки, ставки були десять, одинадцять, дванадцять відсотків. І тільки ближче до дев'яностих і двохтисячних вони були поступово підвищені до шістнадцяти, вісімнадцяти і двадцяти відсотків.